Тарас Шевченко – унікальне явище у світовій літературі та мистецтві. Дослідження місць і обставин перебування Шевченка на Черкащині, його життя і творчості є предметом пошуків краєзнавців. Джерелознавчі дослідження урізноманітнюються завдяки залученню нових видів документів, особових архівних фондів, серед яких слід вирізнити архівні документи із фондів істориків і краєзнавців, які вивчали біографію Кобзаря. Серед творців шевченкознавства Черкащини особливе місце посідає черкаський краєзнавець, фольклорист і педагог Степан Нехорошев. За своє життя він зібрав справжнє багатство, величезну кількість розповідей, приказок і прислів'їв сучасників Шевченка, Франка, Некрасова, Короленка, Чернишевського, Добролюбова, Сковороди та легенди про Хмельницького, Кармелюка, Мазепу. Більша частина записів усної народної творчості зберігається в музеях та архівах України та Росії. Інтерес до життя і творчості Шевченка виник у Нехорошева не випадково. Прадід, дід, бабуся та інші його родичі особисто зустрічалися з Шевченком, коли він у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році приїздив до Черкас під час його останньої подорожі в Україну, а також були присутні на похоронах на Смоленському кладовищі у Петербурзі та перевезенні і похованні його тіла в Каневі на Чернечій горі. Нехорошев досить рано захопився збиранням фольклору. Десятилітнім хлопчиком під керівництвом його вчительки, як він сам називав названої матері, засновниці першого в Черкасах жіночого училища Бубликівської та хрещениці Даля, він розпочав робити перші записи усної народної творчості, занотовуючи бувальщину, прислів'я, приказки, казки, народні перекази. Навіть початок грандіозної справи Нехорошева був позначений справжнім священним обрядом на Чернечій горі на могилі Шевченка п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року, приуроченим до десятиріччя хлопчика. Моя мати, Варвара Щепинська-Нехорошева, взяла з-під хреста грудку землі і посипала нею мою голову, поцілувала мене в голову. А Бубликівська, вихователька і названа мати, як згадує Нехорошев, записала у своєму щоденнику.
Мати свого сина хрестила великим хрещенням і благословила на подвиг в ім'я увічнення пам'яті Шевченка. Сама ж, коли всі стояли біля чавунного хреста, подарувала вихованцю записники для щоденника, великий зошит у сап'яновій палітурці з ініціалами на ній Т Г Ш і наказала в цей зошит негайно занотовувати все, почуте про заступника народного. Дідусь Щепанський перехрестив майбутнього фольклориста і дав напуття пов'язувати все з іменем Великого Кобзаря, з благоговінням і любов'ю. Враження від цієї своєрідної ініціації, обряду посвячення не лише визначило долю Нехорошева, його життєве кредо, а й оповело святістю кожне слово про Шевченка, записане дослідником. До тисяча дев'ятсот двадцятого року у пошуках живого слова він разом із Бубликівською відвідав всі місця, пов'язані з останнім перебуванням Шевченка в Україні. У пошуках живого слова про поета об'їздив близько тисячі населених пунктів, переважно на рідній Черкащині – Прохорівку, Мліїв, Кирилівку, Межиріч, Городище, Канів, Пекарі, Корсунь та інші. Збираючи розповіді, Нехорошев записав спогади близьких поету людей у Каневі, родини Садових, в Мошнах і Черкасах – родини Цибульських, Щепанських, Ярових, Мусієнко, Слісаренко, Ягницьких, зібрав копії листів до Кобзаря та легенди і бувальщини про нього. Багато відомостей про Шевченка Нехорошев записав від своєї матері Щепанської Нехорошевої, яка, в свою чергу, з раннього дитинства чула про нього від свого батька Щепанського. Навіть у дорослому віці, після Другої світової війни, коли він працював у денній і вечірній школах, ночами робив цінні записи, які диктувала мати. Через усе своє життя він з любов'ю і благословінням проніс образ Кобзаря. Зібрав і передав до музеїв та архівів не лише спогади про Шевченка, а й пов'язані з ним реліквії. Серед них рушник, вишитий полусмак, листочки з вінка, покладеного на могилу поета в Санкт-Петербурзі, які зберігаються в Шевченківському національному заповіднику. Багаторічні дослідження Нехорошева лягли в основу його шевченкознавчих праць «Народ і Шевченко» та «Вінок Кобзареві», «Вивчаєм Шевченка», «З народних вуст» та численні публікації у пресі.
У той же час фольклорні тексти, записані дослідником, зокрема ті, що зберігаються в науковому архіві Шевченківського національного заповідника, становлять значний інтерес і щодо формування образу Тарасової гори як національної святині. Згодом він зазначив: «Моє життя було підпорядковане одній ідеї – фольклору, в ім'я якого я добровільно зрікся всього того, що було поза цієї ідеї. Я шістдесят сім років віддав увіковічненню світлого імені Шевченка. Це не було плодом короткочасного захоплення і настрою, а природньою формою мого духовного існування. Я трудився і діяв в повну міру свого переконання в корисності моєї праці, свого розуму і совісті. В моєму покликанні я не знав ні сумнівів, ні коливань, так як від великого Даля я отримав добре напуття та благословення». Підсумовуючи свій життєвий та творчий шлях, Нехорошев писав: «Кажуть, що щасливі народжуються в сорочці. Я щасливий тому, що залишаю науці, майбутнім поколінням вісімдесят тисяч записів фольклору, з них чотири тисячі про Шевченка. Я єдиний і останній, хто спілкувався і жив із сучасниками, живими свідками перебування Шевченка в Черкасах у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Я щасливий і тому, що при моєму житті мої праці високо оцінені вченими Ленінграда, Москви, Києва і охороняються державою як національне надбання».